Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом бюджетних налисників. Дуже вони м'якенькі, еластичні. Можна робити із будь-якою начинкою, також їх можна робити і солодкими та солоними. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Ну, а я розпочинаю своє приготування і буду ділитися рецептиком із вами. Раніше завжди я робила налисники на око, всі інгредієнти змішувала, як мені було зручно, але так як зараз ділюся рецептиком із вами, то обов'язково все зважила, відміряла і рецептуру пропишу вам в описі під відео. Відважила тут я триста грамів борошна, додала п'ятдесят грамів цукру, щіпку солі і влила половину молока. У мене загальна кількість молока буде одна літра. Це все ретельно перемішую, побачила по тісту, що все-таки воно рідкувате, і вирішила додати ще сто грамів борошна. Також його відважила, тому загальна кількість борошна складає чотириста грамів. Все також перемішую, дивлюся по консистенції, тісто має бути густуватим, така як густа сметана. І тепер вже можна вливати залишки молока і перемішувати. Не додаю я сюди яєць, це бюджетний такий рецептик. Звісно, якщо ви маєте яйця, то можете їх додавати. Я, певно, зніму ще один рецепт із яйцями, щоб вам було зрозуміліше, яку пропорцію додавати саме в тісто. А ось сьогодні в мене такий бюджетний варіант. Зараз яйця дуже дорогі, тому налиснички в мене без яєць. Влила я також у тісто п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, також її вмішую в тісто вінчиком, все дуже легко просто робиться, розбиваю всі грудочки і буду розпочинати смажити. Сковорідки у мене новенькі, тому я трішки налила на них рослинну олію, змастила пензликом і починаю смажити налисники. Обов'язково це треба робити на розігрітих сковорідках, тому слідкуйте за цим, бо якщо налити тісто на холодну сковорідку, то налиснички можуть приставати. Саме це тісто підходить і під солону, і під солодку начинку. Якщо ви хочете їсти налиснички без начинки, то бажано додавати цукру трішки більше. Ну, а звісно, якщо ви будете їх чимось змащувати, то солодкого присмаку там взагалі досить, і вони не занадто солодкі, вони не занадто солоні, саме ідеальний смак, щоб чимось начинити їх і смакувати далі.
У мене сім'я велика, тому налиснички у мене постійно розходяться, я не встигаю їх смажити, тому роблю це відразу на двох сковорідках. Нещодавно їх придбала, взагалі по дуже вигідній ціні, і мені дуже сподобалась, особливо маленька, на великій сковорідці. Налиснички виходять більш суховаті, але коли їх вкрити харчовою плівкою або так, як я роблю пакетиком, то вони відпарюються і ідеальні також налиснички, м'якенькі, еластичні. Ну, а ось на маленькій сковорідці все ідеально, не треба нічого додатково розпарювати, вони самі розпарились і ось такі еластичні у мене вийшли. Сподіваюсь, рецептик вам сподобається, будете радувати свою сім'ю також смачними налисничками. Ну, а я буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд, до нових відео.